Жахлива рашистська агресія кожного дня впливає на наше життя. Воїни Збройних сил України боронять нашу незалежність і право бути вільними. Але кожен із українців на своєму місці намагається робити все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. А ще ми продовжуємо нагадувати про те, що Україна зараз стоїть на захисті усього цивілізованого світу. І спортивні досягнення, спортивні успіхи на міжнародній арені, попри продовження руйнування спортивної інфраструктури і зростаючу кількість янголів спорту, які віддали свої життя в боротьбі з агресорами, є свідченням того, що ми живі, сильні, цілеспрямовані та непереможні. Ну й те, що, незважаючи на постійні обстріли та повітряні тривоги, в самій Україні продовжуються різноманітні змагання в усіх вікових категоріях, а глядачі потроху повертаються на трибуни, є доказом того, що нас не зламати і не підкорити. І в 2023 році спортсмени та тренери Кропивницького також виконували цю важливу місію, демонстрували свою майстерність та досягали успіхів на всеукраїнській та міжнародній арені. Як і минулого року, розповідь про досягнення кропивницьких спортсменів і спортсменок розпочинаємо з представників Кіровоградського регіонального центру «Інваспорт», начальник Олег Соколовський. Адже наші спортсмени знову досягли видатного успіху на міжнародному рівні. Однією з героїнь чемпіонату світу серед спортсменів з вадами слуху стала кропивничанка Ірина Терещенко, в активі якої дві золотих, одна срібна та три бронзові медалі. Та інші підопічні заслуженої тренерки України Олени Кузнєцової зробили свій визначний внесок у загальний великий успіх збірної України. Дар'я Тарасенко виборола золоту, срібну та три бронзові медалі в Буенос-Айресі, а вихованець РДЮСШ «Інваспорт» Владислав Гриценко став триразовим чемпіоном світу в естафетному плаванні та двічі срібним призером.
На цьому чемпіонаті світу Україна завоювала 28 нагород: 11 золотих, 9 срібних та 8 бронзових. Такий результат дозволив українській команді фінішувати на другому місці в медальному залі. Українці поступилися лише суперникам із США, які здобули 25 нагород, але випередили синьо-жовтих за кількістю золота. Також серед спортсменів із вадами слуху Роман Скрипніченко, який тренується в Олени Кузнєцової та Руслана Нагорного в РДСШ «Інваспорт», керівник Олена Зубенка, став бронзовим призером чемпіонату України з плавання. А вихованець Кропивницької КДЮ США 1, директор Юрій Жовтенко, учень Олени Кузнєцової Андрій Деревинський посів третє місце на міжнародному турнірі в Італії, а також приміряв бронзові нагороди на чемпіонаті та Кубку України серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. У цій же нозології дворазовим чемпіоном і срібним призером Кубку України став вихованець РДЮ США «Інваспорт» Денис Жишка. А учень Наталії Лінчевської Максим Музика завоював срібло та бронзу чемпіонату України серед спортсменів із порушенням зору. Бронзовим призером чемпіонату світу серед юніорів і кадетів із греко-римської боротьби в місті Бішкек, Киргизія, став представник РЦ «Інваспорт», підопічний Миколи Горбаня Едуард Литвинов. 15-й чемпіонат Європи зі стрільби серед спортсменів із вадами слуху проходив у Німеччині. На цих змаганнях вихованець КДЮ США 3, директор Славік Іванов, Сергій Фомін здобув срібло, встановивши рекорд Європи. Також Сергій посів четверте місце. Олександр Костик став бронзовим призером і фінішував четвертим. У Дмитро Староселець посів п'яте місце. До змагань спортсменів готували Олена та Ілгам Ібрагімові, а також Сабіна Табачук. Костянтин Черняхович виборов звання чемпіона України зі стрільби з пневматичної зброї, а Олексій Голодок здобув срібну нагороду. До того ж, Олексій, який тренується під керівництвом Сабіни Табачук, показав четвертий результат на етапі Кубку світу. Але за результатом вихованець КДЮ США 3 виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу.
Титулована Анастасія Мисник відзначилася золотом у штовханні ядра на міжнародному кваліфікаційному до чемпіонату світу турнірі в Дубаї. А ось на самому чемпіонаті світу за паралімпійською програмою в Парижі травма не дозволила триразовій срібній призерці Паралімпіади піднятися вище сьомого місця. Ще одна учениця заслуженого тренера України Олега Соколовського Вікторія Шпачинська протягом року здобула 3 бронзові медалі на міжнародних стартах у штовханні ядра серед атлетів із вадами розумового та фізичного розвитку. Спочатку Вікторія стала третьою на кваліфікаційному до чемпіонату світу турнірі в Дубаї. Згодом продовжила бронзову традицію у Франції на глобальних іграх і чемпіонаті світу, який проходив у Парижі. До того ж, у столиці Франції була завойована паралімпійська ліцензія. Завершила літній сезон Вікторія Шпачинська золотою нагородою чемпіонату України в Луцьку. У королеві спорту найкращі представники Кіровоградщини готуються в ОСДЮШОР 2, директор Віталій Винокур. Нашою головною олімпійською надією є стрибун у висоту Олег Дорощук. У 2023 році талановитий спортсмен виграв командну та молодіжну першості країни та, виступаючи з ушкодженням, посів третє місце на національному чемпіонаті України, здобувши право виступати на чемпіонаті світу. На міжнародній арені підопічний заслуженого тренера України Геннадія Здітовецького фінішував сьомим на третіх європейських іграх у Польщі та здобув срібло молодіжного чемпіонату Європи у Фінляндії. У кваліфікації дорослого чемпіонату світу в Будапешті Олегову вдалося повторити особистий рекорд 228 сантиметрів та пробитися до фіналу з п'ятим результатом. Але на фінальні стрибки поки що не вистачило сил та досвіду. І кропивницький атлет посів 13-те місце серед найсильніших стрибунів світу. Але попереду Олімпіада в Парижі 2024 року, і саме там Олег Дорощук буде намагатися реалізувати свій чудовий потенціал.
Відзначився в цьому році ще один учень Геннадія Здітовецького Олег Тиков. Він виконав норматив майстра спорту України в стрибках у висоту, здобув перемогу на Кубку України і показав 10-й результат на молодіжному чемпіонаті Європи. Також майстром спорту України у цьому сезоні став учень Наталії Абраменко Ілля Попов, який змагається на спринтерських дистанціях. Ілля – срібний призер командного чемпіонату і Кубку України, командного чемпіонату України серед дорослих, чемпіонату України серед дорослих та молоді у приміщенні. Ілля – учасник командного чемпіонату Європи у форматі Європейських ігор у Польщі та учасник чемпіонату Європи серед молоді у Фінляндії. Ще один підопічний Наталії Абраменко Іван Буліч у 2023 році став чемпіоном України серед юнаків і юніорів у потрійному стрибку. Це дозволило кропивничанину представляти нашу країну на чемпіонаті Європи серед юніорів в Ізраїлі. А на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі у Словенії Іван посів 5-те місце. Ярослав Ткач, який також є претендентом на участь в Олімпійських іграх у Парижі від Кіровоградщини, в 2023 році виборов Кубок Європи в дисципліні швидкість та в командному залі. В активі учня заслуженого тренера України Миколи Побережця також третій результат в особистому та командному заліку на чемпіонаті світу серед військовослужбовців у словенському Копері і перемоги на чемпіонаті України у швидкості та в команді. А ось на олімпійській кваліфікації вихованець КДЮСШ 1 фінішував сьомим і відклав рішення головного завдання на 2024 рік. Ще один наш кандидат на участь в Олімпійських іграх у Парижі, вихованець СДЮШОР 2 Базарбой Матякубов, став бронзовим призером чемпіонату України серед студентів, бронзовим призером Кубку України з боксу, а також срібним призером чемпіонату України серед дорослих в елітній групі. Учень Вадима Саласенка був викликаний на збори національної збірної України для підготовки в олімпійських кваліфікаційних турнірах, де будуть виборюватися ліцензії на Олімпіаду в Парижі.
Юлія Філіпова, яку тренують в ОСДЮШОР 2 Вадим та Віктор Саласенки, виконала норматив майстра спорту України, здобувши перемогу на всеукраїнському турнірі серед чоловіків та жінок пам'яті Віктора Звєрєва, який традиційно проходить у Кропивницькому. Також наша талановита землячка стала володаркою Кубка України, чемпіонкою України серед жінок в елітній групі, чемпіонкою України серед студенток, переможницею міжнародних та всеукраїнських турнірів. А ще один вихованець тренерського тандему Саласенків Захар Ставратій також виконав норматив майстра спорту України, здобувши друге місце на чемпіонаті України серед молоді. Не можемо не відзначити й вихованця КДЮ США 1 Владислава Стася. Учень Дмитра Березнія завоював бронзові нагороди в своїй ваговій категорії на чемпіонаті України серед студентів у Броварах та національному чемпіонаті України у Львові. Цей популярний вид спорту вже довгі роки у Кропивницькому розвивається в ОСДЮШОР «Надія», директор Станіслав Рой. У цьому році на чемпіонаті України в рідному залі учениця Інни Поповкіної та Андрія Берегового Діана Савельєва стала чемпіонкою України в команді та у вільних вправах. Показала другий результат у багатоборстві. Підопічна Наталії Кришньої та Наталі Галімської Софія Матюшенка посіла третє місце в багатоборстві, здобула срібло на брусах. Вікторія Іваненка, яку готує тренерський дует Береговий Поповкіна, до командної перемоги додала срібну нагороду на колоді. А ось учениця Світлани Скрипчук та Олени Мащенка Анастасія Задворна посіла третє місця на брусах та у вільних вправах. І нарешті учениця старшого тренера жіночої збірної області Світлани Куценко Анна Копиця зробила свій внесок у здобуття командного чемпіонства. У цьому виді спорту відзначилися учениці заслуженого тренера України В'ячеслава Жукова, вихованки ОСДЮШОР «Надія». Дар'я Шестель у Луцьку завоювала золото чемпіонату України у поштовху та за сумою двоборства, а в ривку показала другий результат. У складі команди Даша стала третьою. А на чемпіонаті України серед молоді та юніорів у Коломиї вона не знала собі рівних у всіх видах програм.
Наша юна зірочка Поліна Кононченка спробувала свої сили на чемпіонаті Європи серед дівчат до 15 років. У столиці Молдові Кишиневі Поліна була шостою в ривку й четвертою у поштовху та за сумою двоборства. У складі збірної України кропивничанка посіла сьоме місце. На Кубку України в Ужгороді наша землячка стабільно була третьою у всіх вправах. А на чемпіонаті України в Луцьку учениця В'ячеслава Жукова вже стала другою в ривку, поштовху та в двоборстві. А в командному заліку була здобута ще й бронза. Вікторія Гаметова на цих змаганнях приміряла три бронзи, а Катерина Ісмаїл посіла третє місце в своїй ваговій категорії у поштовху. На чемпіонаті Європи серед юніорів, який проходив у Данії, срібло в сумі триборства здобула Марія Козир. А четверте місце за сумою триборства тут посіла ще одна учениця Юлії Бондаренко Олександра Борщ із Кропивницької КДЮ США 2, директор Віталій Пархоменко. На Кубку України з класичного пауерліфтингу серед чоловіків і жінок у Коломиї Марія Козир стала срібною призеркою за сумою триборства. Геннадій Тімофєєв, який шліфує свою майстерність в КДЮ США 1 під керівництвом Сергія Шевченка, в цьому році став чемпіоном світу у поштовху і срібним призером у ривку на змаганнях, які проходили в Латвії. На чемпіонаті Європи в Греції кропивничанин виборов золоту нагороду в ривку. Такого ж успіху він досягнув у цій вправі на чемпіонаті України серед дорослих і молоді в Поляниці на Івано-Франківщині. І тут же Геннадій Тімофєєв поповнив свою медальну колекцію ще двома срібними медалями у поштовху та в сумі двоборства. Усіх своїх уболівальників чергове порадували учні заслуженого тренера України Ігоря Зюнзі, які готуються до змагань та тренуються на базі Кропивницької КДЮ США 2. Владислава Лягаєва у Вінниці стала чемпіонкою України в своїй ваговій категорії у спарингу та тулі. Цей золотий успіх Влада повторила вже на чемпіонаті Європи в Італії. Наталія Конюх посіла третє місце в тулі на тому ж чемпіонаті України. А на Кубку України в Черкасах наша тайквандистка вже не мала собі рівних в цьому виді програми. І на чемпіонаті Європи та Кубку Європи в Греції Наталка чудово виконала всі вправи і заслужено стала переможницею змагань у тулі.
І нарешті ще один наш досвідчений спортсмен Юсіф Айвазов став срібним призером у особистому спарингу на чемпіонаті України. А на Кубку України він поповнив свою солідну скарбничку нагород бронзовою медаллю. Єлизавета Галинська, вихованка КДЮ США 4, директор Микола Гавриленко, стала чемпіонкою Європи та призеркою чемпіонату України з кіокушинкай карате. До такого успіху свою підопічну привели її батьки-тренери Володимир та Інна Галімські. На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО виступав вихованець КДЮ США 4 Євгеній Крикун. А ще в цьому році підопічний Ігоря Бондаря став чемпіоном України. Цей сезон був доволі успішним для учениці Валерія Рябова та Галини Котової, вихованки ОШВСМ Аліни Молдаванової. Вона фінішувала другою на Кубку України в Умані на каное четвірці на дистанції 500 метрів. А на чемпіонаті України, який також відбувся в Умані, в активі нашої землячки відразу три золотих нагороди на різних дистанціях і в різних дисциплінах. На чемпіонаті України серед юніорок були здобуті золото та два срібла. На чемпіонаті України з марафону вдалося виграти ще одну срібну медаль. А на чемпіонаті Європи з марафону в Хорватії кропивничанка фінішувала п'ятою. Ольга Шляховська відзначилася срібною стабільністю. Вона двічі фінішувала другою на чемпіонаті України серед молоді і стала срібною призеркою дорослого чемпіонату України на дистанції 500 метрів на каное четвірці. Були у нас в цьому році гарні результати і в ігрових видах спорту. Зокрема, баскетбольна команда юнаків 2007 року народження під керівництвом Андрія Бабенка вчергове стала переможцем Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Вихованці КДЮ США 4 Роман Патєєв та Остап Пашалок у складі юнацької збірної України, асистентом головного тренера в якій був Андрій Бабенко, зіграли на чемпіонаті Європи в своїй віковій категорії, де посіли 16 місце.
На чемпіонаті України з пляжного гандболу, який проходив в Ужгороді, серед юнаків 2010-2012 років народження команда Кропивницької КДЮСШ 2 посіла друге місце. На чемпіонаті України з пляжного гандболу серед жінок, який проводився у місті Черкаси, збірна Кіровоградської області фінішувала третьою і здобула бронзові медалі. До цього успіху своїх підопічних привела тренер-викладач КДЮСШ 2 Світлана Крохмаль. На чемпіонаті України з пляжного волейболу серед юнаків і дівчат до 19 років, який проходив у Києві, третє місце посів вихованець КДЮСШ 3, учень Маргарити Кольцової Владислав Босько. На чемпіонаті Східноєвропейської зональної асоціації з пляжного волейболу серед юнаків до 16 років першою стала команда, в складі якої грав кропивничанин Андрій Лунка. В цьому ж турнірі серед юнаків до 18 років Андрій посів друге місце. Підопічний Маргарити Кольцової також виграв чемпіонат України серед юнаків до 16 років. І разом із Владиславом Боськом під керівництвом тренера Дмитра Сокуренка вони стали бронзовими призерами чемпіонату України серед юнаків до 17 років. Бейсболісти з Кропивницького у 2023 році стали чемпіонами України серед кадетів, юнаків, молоді та серед команд вищої ліги. Також кропивницькі бейсболісти в 26-те поспіль завоювали Кубок України. До такого успіху своїх підопічних привели тренери ОСДЮШОР 2 Олег і Юрій Бойко, Руслан Дейкун, Сергій і Дмитрій Лимаренки, Роман Лопата, Євген Поляков та Владислав Косенко. Саме кропивничани складають кістяк збірних України всіх вікових груп, які гідно представляють нашу державу на міжнародній арені. Наші софтболістки, підготовкою яких керує тренер-викладач ОСДЮШОР 2 Оксана Шанцова, вибороли срібні нагороди в усіх вікових групах і в дорослому чемпіонаті України, а також виграли Кубок України. Кропивничанки в складі юніорської збірної України стали шостими на чемпіонаті Європи. У 2023 році почесне звання «Заслужений тренер України» присвоєне тренеру-викладачу ОСДЮШОР 2 Геннадію Здітовецькому за підготовку срібного призера молодіжного чемпіонату Європи у стрибках у висоту Олега Дорощука.
У 2023 році в дитячо-юнацьких спортивних школах міста Кропивницький підготовлено один майстер спорту України міжнародного класу Олексій Голодок, стрільба кульова, інваспорт, 20 майстрів спорту України, 109 кандидатів у майстри спорту України, 157 спортсменів першого розряду, 517 спортсменів другого і третього розрядів, 46 вихованців міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл є членами збірних команд України або кандидатами до збірних з різних видів спорту. Впродовж цього року кропивницькі спортсмени брали участь у 211 змаганнях. Учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл міської ради 548 раз були переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних змагань, здобувши 68 золотих нагород на чемпіонатах України. 4 атлети завоювали золоті медалі Кубку України.
Всі ці спортивні досягнення, які здобувалися в 2023-му, не були б можливими без наших героїчних Збройних сил України, завдяки яким ми маємо можливість жити, творити, змагатися, перемагати і вірити в те, що наступний олімпійський спортивний рік принесе нам не менше позитивних емоцій і гарних результатів.